Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Я бажаю вам і гарного, мирного, тихого і благословенного Богом дня. І разом з вами об'єднуюся в подяці Богові, адже Він подарував нам цей день і дав можливість уже сьогодні відкривати це святе Слово, в якому записані обітниці, якщо сказати нашою мовою зрозумілішою, записане те, що Бог обіцяє кожному вірному послідовникові своєму. Господь хоче, щоб в Ісусі Христі ми мали повний спокій. І ось у другому посланні до Солунян, у першому розділі шостого вірша ми читаємо. Ось тільки справедливим у Бога є відплатити утисками тим, хто вас пригноблює, а вам, які зазнаєте утисків, відпочинок з нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами своєї сили у полум'янному вогні, що дає відплату тим, хто Бога не знає і не слухається Євангелії Господа нашого Ісуса. Не забуваймо, що Христос є дорога, правда і життя. Співчутливий Спаситель запрошує всіх прийти до Нього. Будемо ж вірити словам нашого Господа і не робити дорогу, яка веде до Нього, такою важкою. Будемо йти цією дорогоцінною дорогою, прокладеною для викуплених Господа, не з наріканням, сумнівами, незрозумілими передчуттями та стогонами, ніби нас змушують виконувати якусь неприємну, виснажливу роботу. Дороги Христові – це дороги приємності. Усі стежки Його – це мир. Якщо дорогу для своїх стоп ми зробили нерівною і поклали на себе важкі тягарі турбот, збираючи собі скарби на землі, змінимося ж нині та підемо шляхом, який приготував нам Ісус. Ми не завжди бажаємо віддати свої тягарі Ісусові. Іноді виливаємо свої біди в людські вуха, розповідаємо про наші нещастя тим, хто не в змозі допомогти нам. Ми не довіряємо все Ісусові, щоб Він перетворив нашу скорботу на радість і мир. Часу залишається обмаль, і це спонукає нас прагнути до праведності, до того, щоб подружитися з Христом. Однак це не піднесене спонукання. Воно має присмак егоїзму. Чи потрібно нам, розкриваючи жахи Дня Божого, примушувати поводитися правильно з почуття страху?
Так не має бути. Ісус привабливий. Він сповнений любові, милості, співчуття. Він пропонує нам стати нашим другом, щоби пройти разом усіма кам'янистими життєвими дорогами. Звернене до всіх нас запрошення Христа – це заклик до життя миру та спокою, свободи та любові, до багатої спадщини в майбутньому безсмертному житті. Нам не потрібно турбуватися, якщо цей шлях свободи пролягає через боротьбу та страждання. Тим ціннішою буде наша свобода, бо заради неї ми пішли на жертви. Мир, який перевищує всяке розуміння, вартий того, щоби вступити в битву із силами темряви, у жорстоку сутичку із себелюбством і внутрішніми гріхами. Перед обличчям спокуси ми повинні привчити себе зберігати твердість і терпіння, не допускаючи жодного нарікання, навіть якщо втомилися, виконуючи важку працю та борючись з добрим подвигом віри. Ми не зможемо гідно оцінити нашого Спасителя, доки не побачимо Його очима віри, як Він спустився до самих глибин жалюгідного людського буття, зодягнувся в людську природу, багато перетерпів і через страждання спас та возніс грішників своєю божественною силою до спілкування із собою. Ми покликані бути Його послідовниками, але це можливо тільки в одному випадку, коли ми віддаємося повністю Господу. І ось є чудова обітниця в Євангелії від Іоанна в п'ятнадцятому розділі, в п'ятому вірші. «Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває у мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». У плані відновлення в людях божественного образу передбачено, щоби Святий Дух упливав на людський розум і служив як представник Христа та засіб перетворення людського характеру. Люди, які приймають істину, отримають також і благодать Христову, віддаючи свої освячені людські здібності на працю, якою займався Христос, і стаючи співпрацівниками Божими, щоб вони стали силою для Бога. Божественну істину доносять до їхнього розуміння.
При посередництві істини характер перетворюється і уподібнюється до божественного. Петро говорить про християн як про тих, хто очистив свою душу послухом правді через дію Святого Духа. Християнину слід бути світлом. Послідовники Христа не виконують вимоги Євангелія, якщо не служать іншим людям. Вони в жодному разі не повинні забувати, що їхній обов'язок бути світлом для інших, щоб і ті, бачачи їхні добрі справи, прославили Отця Небесного. Слово християн завжди повинно бути наповнене благодаттю, відповідно до їхнього визнання віри. Їхнє завдання – це відкривати Христа світові. Ісус Христос і то розп'ятий повинен бути для них невичерпною темою. Вони мають постійно про нього говорити, виносячи з доброго скарбу серця свого дорогоцінні євангельські істини. Серце, сповнене слави та блаженної надії на безсмертя, не може мовчати. Люди, усвідомлюючи священну присутність Христа, не можуть говорити легковажні порожні слова, бо мова їхня має бути здоровою, запахом життя на життя. Нам не слід бути дітьми, які метушаться з боку в бік, але ми повинні зробити своєю опорою Ісуса Христа і володіти тим, що має найбільшу цінність і про що слід говорити. Християни повинні проголошувати добру вістку про спасіння, ніколи не втомлюючись розповідати про Божу доброту. Ви повинні говорити з грішниками, оскільки можете не знати, що Бог впливає на їхні серця. Ніколи не забувайте про ту велику відповідальність, яку несете за кожне слово, сказане у їхній присутності. Запитуйте себе, скільком людям я сказав із серцем, сповненим Христової любові, про невимовний дар Божої благодаті і Христової праведності. Скількома людьми я поділився любов'ю Ісуса Христа. Я хочу молитися, мої дорогі, щоб Бог дав нам мудрості і говорити, і ділитися, і найперше бути тими, хто представляє Бога на землі.
Вічно живий, святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, щоби дякувати, бо у любові своїй Ти продовжив наш вік і сьогодні дав можливість чути Твій голос через Твоє Слово. Ти залишив для нас чудові обітниці, Господи, і бажаєш, щоб ми були Твоїми послідовниками тут, щоби колись ми могли розділити вічність разом із Тобою, там, де не буде тих переживань, які ми маємо тут, на цій землі. Господи, ми так хочемо просити у Тебе прощення, бо не завжди ми представляємо Тебе у правильному світлі, в якому Ти хочеш, щоби бачили люди нас. Господи Боже, ми дуже хочемо, щоб Ти навчив нас так лічити наші дні, щоб наше серце набуло мудрості і щоб воно з нетерпінням чекало Твого повернення. Наш дорогий Небесний Батьку, поблагослови сьогодні нас, наші сім'ї, наші родини. Поблагослови для того, щоб ми могли сказати людям про Твою любов. Разом з тим, ми продовжуємо просити в Тебе миру, захисту. Ми продовжуємо просити в Тебе, Господи, спасіння для тих, хто піднімає свій голос до Тебе, хто сьогодні у важких хворобах, хто поранений. Захисти всіх, хто захищає правду Твою святу, і тих, хто захищає свою землю, хто захищає свої родини. Ти збережи їхнє життя і поверни до домівок своїх і до своїх рідних. Господи Боже, ми все увіряємо в Твої руки і своє життя на цей день. Дай мудрості цей день прожити з Тобою, а Тобі за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. У Євангелії Христос говорить до нас, що без мене не можете робити нічого. Мої дорогі, у питаннях спасіння без Христа не можна нічого робити, тому що тільки Його силою, Його благодаттю це можливо. І пам'ятайте, що сьогодні, можливо, випаде на вашу долю і терпіти за ім'я Христа. Але Господь знову нам обіцяє, що дасть нагороду, особливо тим, хто сьогодні так поводиться. Нехай Господь допоможе, щоб наше життя було сьогодні живим свідченням, живим свідченням про живого Бога. Нехай Його милість і ласка веде вас по житті, а ви, в свою чергу, відкрийте ви своє серце, упустіть туди Духа Святого, який нагадує, який може керувати, який може радити, як іти, що робити, що сказати, який може допомогти і зберегти нас у багатьох падіннях. Тому відкриємо своє серце і проживемо цей день із Богом. До побачення.